Операції із цінними паперами обкладуть новими акцизами. Якщо їх проводитимуть поза біржею, ставка сягне 3%. А з маніпуляцій із цінними паперами, які включені до спеціального реєстру, збиратимуть 0,1%. Натомість операції з акціями на 10 українських біржах взагалі звільнять від сплати акцизного податку. Кабмін уже навіть розробив спеціальний законопроект. Таким чином до бюджету планують залучити додаткові 60 мільярдів гривень. Мовляв, за підсумками першого півріччя обсяги відтоку капіталу в офшорні зони через маніпуляції з цінними паперами сягнули 3,5 мільярдів доларів.
Для нас головне, щоб під цінні папери не попав цивілізований ринок цінних паперів. Тобто те, що ті акції підприємств, які не фіктивні, там, не міфічні, реальні підприємства, які в обігу, щоб не був це фактично як податок з обігу для легального сектору.